Мені треба звільнятися від Артура.
Відео, як зробити каву запашну в селі під обстрілами,
Що? Тобі так? Так, а ну так, я
щоб вона приготувалась швидко і була смачна. Все дуже просто.
скоком мені дала.
Закипятив води, дав остить тридцять секунд.
Ні з ким відносини не складалися.
Вже підготував каву, засипав, залив.
І вона сказала, що нам потрібно провести біля будинку Артура один ритуал. Чого? Який ритуал? Тобі треба, ти і проведи.
Цей рецепт перевірений часом.
Артур мене більше не тривожить.
Зараз поки запарюється, покажу, чим я буду його закусувати.
І взагалі все.
Ось варення, ну варення не простое. Варення приготувала теща з дині.
Ну, хоч я за це заплачу.
Це кава без сахара, це в прикусочку
Позбулась і більше нариватись не збираюсь. Ясно?
буде.
Сніжана була дуже засмучена.
От і весь секрет. Пробував турки, пробував все. Ну то збіжить, то недоварене, то перепалене. Ніяк не виходить. А ось дивіться, що тут зараз виходить, який ефект. От воно заварюється. З'являються бульбашки. З'являється піночка така, яка нам потрібна. Ну, заливав не кипятком, попереджу. Треба дати кипяток захолов, там секунд тридцять почекати, щоб вода, ну, градусів до вісімдесяти, до дев'яноста. Не знаю скільки, ну, секунд тридцять чекаю завжди.
Не знаю скільки.
Потім
Під час заняття спортом організм піддається тяжким фізичним навантаженням. Як наслідок
розболтав отак.
та солей в організмі, що
Дивіться, що виходить.
Коли звичайної води замало, я рятуюсь Вода Рео відновлювати і підтримувати баланс під час тренувань.
І під варення з диньки, прикусочку.
Відновлюйся з Рео.
Кому сподобалось, напишіть, будь ласка.